Можливості уникнути великої війни, на вашу думку?
Я думаю, що ні, тому що Путін з 2014 року її розпочав і вів до нашої поразки. Тому, знаєте, я б не брехав, і хто не знає, навіщо бреше, що була можливість, от якби щось. Якщо Кремль десятиліттями цілеспрямовано з мільярдними бюджетами щороку фінансував пропаганду нападу на Україну, принижував Україну і українців, корумпував нашу державу, знесилював і так далі, і так далі. Тобто вони насправді готувалися не рік і не два. Це до речі про готовність.
Але ж врешті вони виявилися теж хибними, їхнє уявлення про готовність.
І навіть вони виявились не заготовленими.
Вибачте, ну я думаю, як Путін тоді значно перевищив власні можливості.
Так? Вони виявились повністю не готовими. Подивіться, як тільки вони навіть до Київщини дійшли, і що? І коли люди піднялися, а люди піднялися, і я серед них, ми нікуди не виїжджали, взяв зброю і разом з усіма, коли я побачив, та ніколи. Коли навіть влада, ну не влада, окей, уряд з Києву виїхав, всі лишились, кияни, згадайте, що в Києві було, як.
Я теж нікуди не виїжджав, да, прекрасно пам'ятаю.
Блокпости як діяли, всі з зброєю були, один одного не було ніякого значення. Звідки ти, якщо ти зі зброєю став з нами, ставай, будеш побратимом. І саме це зупинило ворога. Демидів, люди взяли, спустили воду і все, і танки нікуди не пішли. З того боку. З іншого боку, ЗСУ підійшла, 72-га стала і почала нищити ворога, це на північному напрямку. А люди місцеві що? Правильно, годували, допомагали, у кого були там сауни, бані, відкривали нашим військовослужбовцям, одягали і так далі. Тобто це була сила, така, знаєте, народна сила і лють, яка й зупинила Путіна. Ось до цього він не те, що не був готовий, він і зараз до цього не готовий. Тому так і біситься, тому так багато, насправді це і є терор, є те, чим він зараз займається, і його збройні сили, ракети, шахеди, тероризуючи мирні міста. Це від безсилля, від того, що не вдалося і не вдасться.
Є ж